Так, всім привіт! Невеличкий відеоогляд Шкоди Октавії, чотирнадцятий чистий рік в новому кузові. Машинка майже вся в оригіналі. Нещодавно тільки заїхала. Знімаю для вас таке коротке відео, щоб ви розуміли, в такому класному, крутому, шоколадному, капучинному, кавовому кольорі коричневий. На оригінальних титанових дисках. Резина двадцять другого чи двадцять третього року. Механіка один і шість дизель, сімдесят сім кіловат. Але має повний привід. На повному приводі. Тачка на повному приводі. Я рахую, що це круто, класно. Не раз може виручити в дорозі. У нас є фаркоп, знімний фаркоп, машинка заднє, переднє, лобове має виду оригінальне чотирнадцятого року. Ніде ніякої жодної м'ятинки, царапинки, будь-щось такого, чи якогось рижика. Лобове теж. Ніде, дивіться, ні скола немає, нічого взагалі. Тут може комусь щось потрібно. Маю в виду з ВІН-коду. Трошки є скольчики спереді, але дуже-дуже їх мало. Декілька бачу таких, ледь їх видно. Лобове, те, що я казав, теж чотирнадцятий рік оригінальне. Зараз подивимося салончик. Машина має це крило, капот і там те крило під лаком. Зараз вам покажу швиденько. сто дев'яносто, сто дев'яносто чотири, сто вісімдесят, сто дев'яносто, сто сімдесят, сто сімдесят п'ять, сто шістдесят, вже похолодало вже так. нуль, сто тридцять вісім, сто п'ятдесят. Ну, так б'ється до ста п'ятдесяти. Тут сто два, тут вже дев'яносто три, тут вона вся йде по кругу сто два в оригіналі, дев'яносто три, сто двадцять три, сто дев'ятнадцять, криша теж сто, сто сім, в оригіналі дев'яносто шість, Лобове дев'яносто, біля лобового майже дев'яносто три. Так, задня ляда шістдесят вісім, дев'яносто один, десь погано прижав, та шістдесят вісім, сімдесят п'ять, погано прижимаються руки якісь замерзлі, вісімдесят один, сімдесят вісім, сто чотирнадцять, дев'яносто п'ять, сто дев'ятнадцять, дев'яносто. Ну, тут вона скрізь ніде нічого, це ще одне крило переднє теж. сто вісім. Це крило теж воно там до сто п'ятдесят, сто шістдесят б'ється. сто двадцять дев'ять, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят сім. Ну, як я тут сто сімдесят шпакльовок не знайшов. сто тридцять вісім, сто шістдесят вісім. Ось така машинка, хоча тут підфарбоване, але це оригінальне стоїть сто відсотків. Оригінальне сто відсотків. Фари оригінальні сто відсотків стоять. Бампер я не бачу, що він був фарбований. Та якби і не фарбований. Так що в такому класному кольорі, на хорошій комплектації. Чотири склопідйомники, регулятор дзеркал, підігрів дзеркал. Тут датчик світла дощу, круїз-контроль, мультируль. Руль не фарбований і не перешивався. В оригіналі. Сидушки теж всі повністю в оригіналі, тканина. Ніде нічого не перешивалось. Тут от підлокотник видно, що не зачуханий, не почуханий. Машинка без хімчистки, на такі круті магнітолі. Комплектація хороша, зараз заведемо. Так, ключики треба знайти. Тут теж от є позначка, що чотири на чотири. Мультимедіа тут крутенька. На андроїді. Заводиться без всяких помилок, без нічого. двісті п'ятдесят сім оригінального пробігу, сто відсотків. Музика, бачите, тут карта є Google, магнітола на Google є, YouTube, на Android все. Все працює, тільки з телефону роздаєте, Wi-Fi, підключається і все працює. Тут є у нас підзарядочка в комплекті.
Так, тут що показати вам, що чотирнадцятий оригінальний, бачите, випуск і виготовлення, все чотирнадцятого роком машина. Тут є, бачите, електробагажник, старт-стоп, занос, підігрів сідушок, працює. Можна звідси всі кнопочки включати, виключати. Вебасто, вебасто, підігрів салону, те, що я говорив, з пульта, плюс тут два ключі, пульт, що можете з хати, підігрів двигуна, тобто тосолу, антифрізу. І так само тут включаєте, поки ви сигаретку докурите, машинка буде вже тепленька. Так, зараз пробуємо підключити. Немає доступу до мережі. У мене виключений, зараз я включу. І зараз воно підключить. Так само тут, бачите, від руля все реагує, все підключено, все працює. По електроніці машина повністю все працює. Нічого ніде не перешивалося, все оригінальне. От вам YouTube. Будь-що включаєте собі. Любий фільм, любе, любе зелене в інтернеті, що вам потрібно знайти, ви в своїй машині можете це знайти. Я думаю, що це дуже комфортно, класно, прикольно. Зараз музичку включимо, слухаємо, який тут звучок. Звучок тут хороший.
Don't ask me, I'll never tell.
Реально
I looked to you as it fell, and now you're in my way.
прикольно звучить.
My soul for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't.
Є така ще тут фішка двісті двадцять. Є така розеточка тут. Там є на фото, я показував. Зараз може буде трошки поганенько видно, бо вже чуть темніє, але отут знаходиться у нас розеточка на двісті двадцять, сто п'ятдесят. Прикольно, я вважаю, штучка. Так, тут в передньому відео я знімав, забувся. Це заднє, щоб не працювали, не будуть працювати. Я включив нечайно, думав, що не працює заднє, але все перевірили, все працює. Заднє теж нічого не перешивалося, потолок все в оригіналі. Тут все супер, ніяких сколів, ніяких биття. Як буває, деколи приїжджає багато, що ці побито ремнем, ремнем безпечності. Тут ремні теж видно, що дуже мало ними користувалися. Значить, мало хто їздив на задньому сидінні. Тут є електро, відкидаються електро самі сидіння. От, типу такого варіанту.
Полочка задня є. Тут теж відкривається, закривається. Тут один, другий, там ще є третій. Багажничок теж в класному, хорошому стані. Видно, що ніхто тваринок ніяких не возив. Тут теж ніде нічого не поцарапано. Взагалі все в ідеальному стані. Саме тут ніде ніяких, ніде ніяких з такого плану, як щось рижика якогось там. Ну, по машині взагалі нема. Машина дуже в хорошому, хайному стані. По кузову вона взагалі в класному стані, ніяких м'ятин, ніяких царапинок. Взагалі нічого з такого плану. Тут теж от все, навіть, як кажуть, є целки в народі. Десь каплі водички є. Так що така то машинка, кого цікавить. Пишіть, телефонуйте, коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся. Багато буде цікавого. Телефонуйте, є, крім цих машин є, всі не встигаю закидати, просто робити відео. Відео хочеться зробити, якщо машина в хорошому, класному стані, то хочеться зробити відео. Не хочеться трошки того часу, бо дуже мало зараз часу, не вистачає на все. Ось така то машинка. Двигун працює тихенько, їде вона шикарно. Там я закину ще одне відео. Подивиться, як вона набирає обороти. Їде вона класно. Оптика в неї теж класна. Все працює, протитуманки працюють. Є тут ще така розеточка для підігріву. Тобто піддон підігріває масло для двигуна. Що зимою тут проблем з машиною взагалі ніяких не буде. Дуже багато підігріву салону, двигуна. Зразу, поки сигаретку докурите, машинка буде тепленька при будь-якому морозі. Так що, кого цікавить, пишіть, дзвоніть, телефонуйте, домовимося. Всім дякую, підписуйтеся, ставте лайки. Всім дякую за увагу, всім хороших покупок, всім до побачення. Всім дякую ще раз. До побачення.